Вітам всіх, дійсно я повім вам, як пожити з карт метафоричних і чим вони в агулісу. Карти метафоричні – то на жінці психологічні, на жінці скояжень. Барзо часто са використовані через психологів і в праці теоретичній. Як бачите, тут і є різні темати до практики самопознання, релації і фінанси. Якщо маєте версію дармову, можете скористатися з практики на самопознання, і зараз разом з вами прийдемо до практики. Очевистіє, я тут і ніс не мендов записивати, жеби не марно часу, але помогав вам на кожному етапі. Найперв та фіма на сторони, як сформульовать своє питання. Мати тут і ж такі мініподповідіть, чи конкретно інструкції, як поправне сформульовать своє питання. Далі мати приклади питань, які можете використати, або на колійний заклад, можете ж вписати своє власне питання. Czyli macie przykłady pytań. A na przykład ja biorę pytanie, czego nie akceptuję w siebie, a klikam dalej, i tutaj mogę wpisać swoje pytanie, które sama sformułowałam, albo po prostu przepisać pytanie z przykładu. Na drugim kroku my włosujemy kartę. I ota ona, nasza piękna kart. I dalej mamy 10 pytań właśnie do tej konkretnej karty. Na przykład Це чує пачуть на тій карті. Могу чути, що там дівчина щось робить, або чує якусь енергію, або чує, що та особа стоїть перед вибором. Терес, наприклад, коли на грибом тон сценарію, що я від з'єдну карту, а вам на награні екрану показує вже іншу ілюстрацію. Ви ви просто проходите через всі 10 питань, до кожного записуєте свою відповідь, і все це залишається записане в ваших історіях, в історії карт метафоричних, в вашим особистим профілі. Коли прийдете в все дійсні питань, можете записати своє відчуття по практиці. Можете то описати, чи як себе чуєте, які внески і е, які внески появили, і в цей спосіб кончите практику. Єдну і та саму практику можуть робити кілька разів, попросто вибираючи інше питання або інну карту і так далі. На самому початку маємо теж приготування до практики, і там є другий крок – правідлове віддихання. Є тут і відео на YouTube, з якого можете скористати, щоб ще настроїти. Є там крутке відео о тим, як правідлово віддихати, чи вдих, видих, приємна музика то помага успокойся і весь Гвембі в, в практик. Версії платної маєте додатково доступ до практик на релації і на фінанси. Я покажу вам то дословно так трошечка, і там бенду зупевне так інні карти, інні питання, які вже юж у конкретно на дану сферу, чили сфера у релації, або сфера пінянці. І то юж вшиско. Мам надію, що то було зрозуміло. Корстать искать метафоричных, працюйте за собой и познавайте ко разгворень.